Доброго вечора, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна на міньйонах, на черепочках. Так, вітаю Скарби Ukraine. Давайте подивимось, що у нас. Так, 122 тапка у наших суперників, у нас 105. В принципі, ми поки трішечки попереду, але ще багато ударів. Оборони у них такі міцні, Людвиги на подвійному альфа-розлімі. Тому, ну, почнемо ми спочатку з ось такої цілі. Спробуємо скаді заграти. Давненько я не брав тапочок зі скаді. Давайте з нього розпочнемо. Подивимось, що буде. Ось так. Ось так. Тепер Кирюшка. Та візьмемо, мабуть, сюди ми Рігарда і Клика. Ось так. Так, в принципі, по отрядам все вірно. Ну, давайте спробуємо. Подивимось, що у нас вийде зі скаді. Давненько не брав її, відпочивала трохи. А, червоних дуже багато. Прям дуже багато червоних. Ну, давайте ось так спочатку сходимо. Ось так. Тоді спробуємо зарядити хоча б лікарів, тому що ця вже зарядиться зараз. Угу. Давайте ще трієчку синіх. І знизу потрібна нам синя трієчка, і буде чудово. Угу. Вона прийшла тільки трішечки не там. Ну, добре. Давайте ось так. Сподіваюсь, Мілена не проб'є на другому заряді. Ні, не пробила. Добре. Тоді робимо ось так, ось так. Угу. Сьомий стак. Чудово. Пробиваємо сюди. Тепер потрібно зарядити Рігарда. Мілена, на жаль, зараз відлікує трішки, але нам потрібен Рігард, хоча б щоб протриматись. Угу. Синіх більше немає. Так.
Ну, це дуже погано. Ну, Зікена вже заряджений, тому давайте, напевно, в нього прокинемо. І в Рігарда вдарив. Тихо, тихо, нам потрібно обрати. Угу. Обережно прокидуємо. Шляпочник може у нас украсти наше лікування. Тому давайте обережно будемо, щоб його не заряджати раніше потрібного. Так, там знову міньйони. Все ж таки вкраде, мабуть. Ну, давайте спробуємо ще Рігарда зарядити. Або клика. Ну, добре, що там залишилось не дуже багато лікування, тому ось так. Добре. Зікена не зарядився. Чудово. Що ж, вмикаємо Рігарда, заряджаємо синіх. І все. Ось так, ось так. Да, сьомий стак, звісно, дуже сильно. Добре. Перший бій склалося чудово у нас. Так, ну що ж, давайте спробуємо ще на когось сходити. Давайте спробуємо взяти ось такого Людвига на альфа-розлімі. Давайте спробуємо сюди сходити. Спробуємо взяти зелених. Ось так, ось так. Візьмемо Альмора. Ось так. І давайте, мабуть, візьмемо фіолетових. Візьму сюди, напевно, я ось так Хепрі та Анабельку. Де вони є у мене? Ось вони. Ось такий буде тапочок. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось. Поїхали. Нам потрібно багато зелених. Угу. Три камінчика фіолетових на полі.
Дуже-дуже <clears throat> невдала поляна. Угу. Зробити кристал, почистити. Ну а що? Немає іншого виходу. Так, трієчка. Давайте робимо ось так. Так, Людвига сповільнили, але це нас не дуже рятує. Ну, давайте ось так фіолетові. Так, він уже сходив. Нам дуже швидко потрібно знайти хоча б фіолетових або зелених. Ай, нам трійка зелених нічого не дає, там фіолетові уїжджають. Ну, давайте спробуємо ось так. Не заїхало. Тихо, тихо. Давайте ось так. Ну, будемо сподіватися, що зелений кристал, можливо, заїде. Сповільнила нас. Угу. Так, магній пробиває. Людвиг знову ультує. Добре, давайте робимо ось так тоді. Знімаємо все це. Угу. Із неї знялось, добре. Пробиваємо сюди ось так хепрі. Заряджаємо наших зелених. Угу. І пробиваємо, мабуть, цю сторону. Тут є зелені камінчики. Спробуємо потім в пустоту прокинути. Трішки не вистачило, ну добре, доб'ємо тоді. Угу. Так, шукаємо тепер дуже швидко. Угу. Так, Анабелька там у нас була під ускором від Людвига. Чудово, лікуємось. Хоча, мабуть, потрібно було почекати. Ну, добре. Тут вже є зелені. Сподіваюсь, нам вистачить. Вистачило. Пробиваємо тоді. Все, добили, добили. Добре. Ну так, ось так Людвиг повільний. Два рази ультанув. Ось таке буває. Так, ну що ж, ще є цілі. Давайте спробуємо сходити.
Так, ну давайте спробуємо взяти ось такого. Тут теж такий міцний. Ну, давайте візьмемо сюди. Візьмемо Кару Деандра. Кару і Деандра. І візьмемо, мабуть, фіолетових. Візьмемо фіолетових. Давайте візьмемо Нікс. Де вона є? Отак, Нікс. Ось так візьмемо з цього камені і візьмемо графену. Да, розумію, там кулерво. Він блочить фіолетових. Але будемо сподіватися, що ми встигнемо раніше зарядитись. Хоча б кару зарядити. Поїхали. Не оптимальний удар по цього суперника, але будемо сподіватись на фіолетові камінчики. Так, що ми маємо? Трійка жовтих. Нічого, ну давайте спробуємо ось тут жовтий ще піймати. Не піймали фіолетовий. Давайте ось так. Синіх дуже багато. Так, цей проб'є, ну це таке не дуже нам зараз поки заважатиме. Давайте ось так трієчку зробимо жовтих. Фіолетових трієчку. Жовті ще приїхали чудово. Кара не зарядилась, це погано. Давайте ось так. Ось так. А то, що кара не зарядилась, це дуже погано. Ну, давайте спробуємо тепер ось так зробити. І тут обережно нам, ось вони жовті, добре. Головне не зарядити кулерво. Так, Мілена полікує, це нехай лікує. Так. Ми закриємось від кулерво. Давайте зробимо ось так. Угу. Так. Буде ультувати Тітішері. Вона може пробити кару. Давайте тоді її відлікуємо.
Мамка може підняти. Може підняти. Давайте сходимо ось так, нейтральний хід зробимо. Не підняла, добре. Давайте тоді зріжемо тітішері атаку. Проб'ємо тепер ось так. Слабенько пробили. Давайте ось так скинемо сюди. Угу. Так, кара тримається. Давайте трієчку в кулерво. Вистачило, вистачило. Там лікує. Це не дуже добре. Давайте ось так. Угу. Так. Лікуємось. Давайте один фіолетовий в пустоту закинемо. Добре. Ось так. Піднімемо атаку, проб'ємо. Фіолетові потрібні. Ось вони приїхали. Чудово. Ще раз пробиваємо Нікс. Ну, тут же все, мабуть. Ось так. Не вистачило. Ну, добре, давайте почекаємо тоді. Ось так будуть фіолетові в пустоту. Угу, жовті. Так, давайте ще травління накинемо, зріжемо атаку. Ну і все. Ну, тут теж з камінчиками нам пощастило, тому все вийшло чудово. Так, ну що ж, залишилось 3 удари у нас. Є дві цілих цілі і є парочку добивів. Ну, подивимось, там наші, що, наших немає. Один тапочок, ну, може і перевернемо поле. Так, ну що ж, тепер на кого йти? Ну, давайте спробуємо на ось такого сходити. Дуже міцна оборона. Давайте спробуємо взяти мій улюблений тапочок і сходити на нього. Угу. Фріда і Кирюшка. Угу. Тут і Хуфу, і Людвиг, і Кулерво, всі тут є. І мамка. Поїхали.
Подивимось, що нас чекає тут. Угу. Так. Ну, давайте ось так розпочнемо трієчку. Потім ось так буде у нас трійка жовтих. Оце вже зайве полетіло. Потрібно було там четвірочку робити синіх. Як невдало комбо поїхало. Угу. Дуже невдало, дуже-дуже невдало. Ну, давайте ось так обережно. Ну тут вже комбо летить. Людвиг може зарядитись тихо. Не зарядився. Чудово. Давайте спробуємо пробити цю сторону. Ось так, ось так. І тепер ось так. Мамку не добили. Мамку не добили, це погано. Ну, давайте спробуємо її пробити двома синіми. Не пробили. Тихо, тихо. А можливо, міньйон з'явився. Тому давайте спочатку ось так, мабуть, зробимо. І спробуємо її пробити малусиком. І потім ще двома жовтими. Добре. Так, давайте вмикаємо газель. Тепер ось так хуфу від'їде, сподіваюсь. Ну що ж, поїхали. Залишилася одна скаді, ну, я думаю, вона навіть не проб'є. Добре. Ну, тут теж все чудово вийшло. Так, ну, ще ось така є ціль. Давайте поміркуємо, ким ми можемо сюди сходити. В принципі, можемо взяти сюди зелених сарчиком, щоб блокувати і газель, і бастет, і пробивати заодно. Добре, да, давайте так. В принципі, непоганий буде тапочок. Давайте візьмемо тоді. Візьмемо ЧР, візьмемо гранатку. Угу. <clears throat> Тоді беремо сюди Арчика. Так, хто там у нас? Там Бастет. Нам би діспела якогось взяти. А діспел у нас хто? Діспел у нас є Кедман. І ще когось зеленого. Можливо, Кінстона або Грейс.
Грейс що у нас робить? Угу. Проти особих навиків. Ну, давайте візьмемо Грейс тоді. Тільки, мабуть, дамо 23 отряди Грейс. Ну, давайте спробуємо таким тапочкам сходити. Нам головне зелених зарядити. Поїхали. Дуже важливо зарядити зелених в першу чергу. Так, ну трішки зелених є. Трішечки є. Ну, давайте четвірочку зробимо зразу. Угу. У нас там ще трієчка буде. Можливо, Бастет не зарядиться. Можливо, якщо комбо не... Ну, звісно. Якщо комбо не полетить, але воно полетіло. Угу. Ну що ж, тоді там скільки, три ходи. Давайте спробуємо перечекати. Хоча, можливо, у нас це не вийде, тому що зелених, як зібрати, я не бачу ще для Грейс хоча б. Так, ну давайте, мабуть, трішечки підлікуємось. Ну, спробуємо пробити Кедманом, можливо. Ні, тільки Газель заблокував. Це погано. Скільки там ще ходів, на них буде ухиляння. Два ходи. Нам заряджати не дуже хотілося б. Синій цей кристал, ну давайте спочатку ось так зробимо. І знову Бастет заряджено. Ну, давайте будемо ризикувати, робити ось так. І тепер ось так. Можливо, зелені десь виїдуть, доб'ють її. Добре. І Мілену добить, і чудово. Так, тут, в принципі, складається більш-менш. Давайте включимо ось так ЧР, потім сюди проб'ємо. Спробуємо зарядитись. Ага, відроджується. Ну, нам все ж таки, мабуть, сюди потрібно пробивати. Так, Арчик по всім пробиває. Ну і червоними спробуємо добити його. Добре.
Ну що, нехай цей вже проб'є. Червоних не дуже багато. Ну, у нас ще і ЧР працює, тому я думаю, буде все добре. Угу. Так, ми лікуємось. Давайте ось так. Піднімемо атаку, проб'ємо Грейс. Ще червоні. Є зелені в пустоту, давайте зарядимо. Сподіваюсь, вистачить Кедмана. Ага. Він ще відроджується. Ну, добре, почекаємо тоді. Давайте ось так, ось так, ось так. Все, не відродився. Добре. Чудово зайшло. Так, ну що, залишився один тапочок у мене. Угу. І наших нікого немає, щоб добити. Ну, давайте перевернемо поле, щоб зранку вже було всім поле свіже для атаки. Ну що ж, так, тут у нас хто там? Цурі, Фріда. Давайте візьмемо когось. Когось візьмемо. Можливо, ще зелених взяти. Хоча, ну, давайте спробуємо взяти Анабельку. Взяти Анабельку. Можливо, червоних. В принципі, чому би ні. Ось Джунаїди в мене є. Міцуку можна взяти. І ще когось фіолетового. Можна он зайку взяти. Давайте. Так, 29 сюди, сюди ось такі 11. Тут міняємо. Ну що ж, в принципі, непогано, є ким що знімати, поїхали. Ну, поле потрібно перевертати. Угу. Ну, давайте ось так. Доб'є. Не добили. Угу. Ще нам Джунаїда сповільнили. Це дуже погано. Ну, давайте ось так прокинемо сюди. І немає камінчиків наших.
Давайте пошукаємо по центру. Теж немає. Ну ось, можливо, так, зайка зарядиться. Ні. Але ми добили. Добре. Так. Фрік ухиляється. Давайте спробуємо Жана добити. Двома джунаїдами, якщо вийде. Добре. Ще шукаємо червоних. Обираємо зелених з поля. Угу. Зарядили зайку. Пробиваємо. Ухилилась, напевно. Ні, не ухилилась, просто не вистачило. Ну, то не дуже у нас вже важливо. Добре. Ну, ось така була війна. <laughs> Можна сказати, 5,5 шотів. Ну, в принципі, я задоволений, дуже гарний результат. Нарешті поляни хоча б дали. Я на першому місці, ну, можливо, мене змістять. Ось такі поки що результати. Давайте подивимось. Ну, тут ще багато ударів, 119 у нас 93. Ну, подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як проходить у вас війна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.